Доброго ранку малята! Я святкова різдвяна новорічна ялинка. І невдовзі біля мене з'являться дуже багато різних подарунків. Ось подивіться, як же гарно. Але я трішечки засмутилася, тому що я не знаю, яка я є. А ви мені допоможете підкажете? Діти, подивіться, а якщо я ялиночка маю багато різних кольорів, то я яка? Різнокольорова, вірно. А якщо я вся у вогниках, то яка я буду? Сяюча. Так. А якщо мене діти наряджають до свята Нового року, то я ялинка новорічна, вірно. А якщо біля мене радіють і танцюють багато людей, то я ялинка святкова, правильно. А якщо я... Маю приємний запах, то яка я ялинка? Пахуча молодці. А якщо мене ялинку порівняти з котиком, то я яка? Пухнаста, вірно. А якщо я вся у різних новорічних іграшках, то я прикрашена ялинка. А якщо біля мене стоїть чарівник із чарівною паличкою, то я ялинка чарівна вірна. Подивіться, якщо я не низька, то тоді я яка висока. Так А якщо я маю дуже багато колючок, то яка я ялинка? Колюча, правильно. А якщо біля мене є зелена фарба, то я ялинка. Зелена, молодці. Ой, подивіться, яка краса біля мене. Здогадалася, яка я ялинка? Я блискуча. А коли свято Різдво, то я ялинка яка? Різдвяна молодці, вірно. А якщо я виросла у лісі? Я ялинка, здогадалася, лісова правильно. А якщо на вулиці йшов сніг і я їм покрилася, то я яка ялиночка засніжена, вірно. А якщо біля мене є книжка із казками, то я ялинка. Пасково, молодці. А якщо біля мене багато дітей, то я яка ялинка? Дитяча, вірно, так. А якщо я невисока, то яка я ялинка тоді здогадалися? Я ялинка. Низька. Діти, давайте повторимо, яка ж я ялинка різнокольорова, сяюча, новорічна, святкова, пахуча, пухнаста, прикрашена, чарівна, висока, колюча, зелена, блискуча. Різдвяна лісова, засніжена, казкова, дитяча, низька. Ось така я буваю. Дякую вам, малята. з прийдешнім вас святом. До побачення. Дітки, а зараз ми намалюємо ялинку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. У кожної ялинки з трикутника спідниця. З Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно танцювати круг ялиночки кружуляти. Давайте ще раз. У кожної ялинки з трикутника спідниця. З Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будемо гарно танцювати, круг ялиночки кружляти. Молодці. Ось що нам знадобиться для роботи. Спочатку простим олівцем я намалювала контур. Майбутньої ялинки та кучугур. Беремо зелену фарбу, вмочуємо ватні палички і ось такими рухами починаємо малювати. Спочатку замальовуємо там контур. По контуру, а потім. Що саму єли? Ось так. Ось яка гарна в мене виходить лісова краса Перевернули вадні палички, набираємо білу фарбу та малюємо з ніжною Потім беремо ще одну ватну паличку і ось такими рухами малюємо сніжок по всьому аркушу паперу. І також сніжок намалюємо на ялинці. Ось така в мене виходить гарна, засніжена ялиночка. Дітки також саме можна намалювати ще наряджену ялиночку. А я дуже буду чекати вашої роботи. До нових зустрічей!